Одинадцять століть тому на берегах Тетерева і його притоки Кам'янки виникла древня столиця Полісся Житомир. Вдумайтеся в ім'я міста. Жито – хліб і мир – одвічні символи нашого життя. Тихе, потопаючи у зелені, провінційне містечко дало нашій історії багатьох видатних людей. Герой Паризької комуни Ярослав Домбровський, композитор Борис Лятошинський, поет Олександр Безіменський, конструктор космічних кораблів Сергій Корольов – всі вони житомиряни. Зберігся будинок, де народився і провів своє дитинство Короленко, сліпий музикант і діти підземелля, без язика і ліс шумить, чудна. Ці твори відомі усьому світу. Великий пролетарський письменник Максим Горький говорив: «Короленко – совість російської літератури». Роки довоєнних п'ятирічок вдихнули у древнє місто нове життя. Обласний центр радянської України змінював вигляд, будувався. У чорну годину Великої Вітчизняної війни п'ятдесят тисяч жителів міста закатували і розстріляли фашисти. Зруйнували більше половини будинків, шкіл, зірвали майже всі підприємства. Але житомиряни не скорилися. Під керівництвом першого секретаря підпільного Житомирського обкому партії Григорія Івановича Шелушкова діяло вісімнадцять підпільних райкомів та двісті груп народних месників. Посмертно Шелушкову присвоєно звання Героя Радянського Союзу. тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року війська Першого українського фронту вигнали окупантів, звільнили місто. сімнадцять з'єднань і частин одержали назву Житомирських. Сьогодні бойові нагороди і сивина нагадують про страшні роки війни. З руїн і попелу звівся Житомир обличчям до сонця. Крізь роки звитяг будівництва і праці. Ось що говорить перший секретар Житомирського міськкому компартії України Микола Микитович Яковенко про минулі десятиліття.
Город буквально за последние годы преобразился.
Его житомиряне любят и любовно ухаживают за жилыми кварталами, парками, тенистыми, так сказать, аллеями, бульварами. Все делают для того, чтобы создать хорошие условия для высокопроизводительного труда и активного отдыха житомирян.
Згадаємо етапи цього шляху. Свою першу продукцію завод «Електровимірювач» випускав у напівзруйнованих приміщеннях. Сьогодні електронно-обчислювальні машини, вимірювальні прилади, музичні інструменти житомирською маркою відомі в п'ятдесяти країнах світу. У цьому заслуга кращих виробничників заводу, таких як депутат Верховної Ради Республіки, бригадир токарів Володимир Антонович Гурко. Майстри деревообробного об'єднання виготовляли меблі для готелю «Москва» у столиці нашої батьківщини, бібліотеки імені Леніна, Київського палацу культури «Україна». Якщо меблевий комбінат – найстаріше підприємство, то завод верстатів автоматів зовсім ще молодий. Тисячостолітній ювілей рідного міста заводчани зустріли стахановською працею. Зобов'язалися випустити більше двох тисяч верстатів автоматів і двадцять автоматичних ліній. Найбільший у Європі Житомирський льнокомбінат – первісток льноткацтва на Україні. Сьогодні тут працюють такі майстри, як депутат Верховної Ради Союзу Р С Р Галина Гаврилівна Бедарєва. Напередодні ювілею міста їй вручено золоту зірку Героя соціалістичної праці. Місто швидко зростає. Більше восьми тисяч житомирян щорічно одержують нові квартири. У поточній п'ятирічці місто одержить понад півмільйона метрів упорядкованого житла.
В нашем городе много нового, много того, что говорит о том, что город растет и делается лучше с каждым днем. И вот глядя сегодня на город, которому исполняется тысячу сто лет, мы не можем сказать, что он напоминает древнего старца. Он напоминает юношу, полного сил, который поднялся в полный рост, расправил плечи и поднял к солнцу привыкшие к труду руки.
Це може мовити будь-хто із двохсот сімдесяти п'яти тисяч жителів тисячостолітнього Житомира. Міста, в якому щоденно народжується одинадцять дітей. Маленьких житомирян чекають шістдесят вісім дитячих комплексів. Хто знає, можливо, комусь з них випаде продовжувати підкорення космосу, яке розпочав їхній знаменитий земляк, конструктор космічних кораблів Сергій Павлович Корольов. Адже у маленьких житомирян, як і у всіх радянських дітей, є все необхідне. Прекрасні школи, щасливе дитинство.
Є їм де і продовжити освіту. Педінститут – один із трьох вузів міста. Стародавній Житомир росте, молодіє, дбайливо зберігає культурні традиції Поліського краю. Далеко за межами країни відомий танцювальний ансамбль «Льоноцвіт». Люблять у республіці і в місті ансамбль «Льонок» і дитячий колектив «Сонечко». Назавжди запам'ятають житомиряни святковий день п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. У цей день в обласному музично-драматичному театрі член Політбюро Ц К Компартії України, голова Президії Верховної Ради Української Р С Р Олексій Федосійович Ватченко вручив тисячостолітньому місту високу урядову нагороду – орден Трудового Червоного Прапора. А вдалині, мов видиво стоїть, струнких новобудов піднявши комір, століттями незрушений Житомир.